Ну от і день погас. Напаслися ягнята, і відпочинуть ноги пастухові. Хоча б годинку другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Отакий пастуший хліб. Отак кочуємо.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосиф та Марія вертаються у рідний край із чужини. А жінка, я помітив, при надії, то хай спочинуть на м'якому сіні.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Оце так ніч, така чарівна і мила.
І нині новина, пречиста Діва зродила сина, ясла сповити, побіж би взяти, спочив на сіні, Бог не обняти. Ясла сповити, побіж би взяти, спочив на сіні, Бог не обняти.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер немає страху, йдіть сміливо вітати Божу матір і царя.
Біжіть, вклоніться пресвятій дитині.
Біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на нашім сіні, якого дочекалася земля. Заснув маленький, злиплись оченята. У яслах погляд світлий цар лежить, над ясельками похилилась мати, затихло все, нехай дитятко спить.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Вифлеємська зірка сяє, святвечірній пречудовий час. Ангели з неба злетіли на крилах і пісню дзвінкою співають для нас. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте.
Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку.
Поколядують і засіють. Ще, може, буде й життя. Ти на Голгофі уже Месія, а на руках іще дитя.
Ісусе, спи, очка затули, бачиш, тебе леліє, рученьках Марії. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Добрий вечір, українські люди! Ми прийшли вас привітати. Та дозвольте вам усім про Україну розказати.
Я українець з над Дніпра, з великого краю, як Мойсей то по пустині, довгі роки так блукаю. Стріну хлопця молодого, запитаюся у нього, де ж та слава, де ж та воля, лиш гранати серед поля. Про героїв славних я співаю, лицарів українського краю, що життя в тяжку годину віддають за Україну.
А тепер на батьківщині пустка та руїна. Земля окопами розрита, не родить жито в ріднім полі. О, милий Боже, Україні, не дай пропасти у неволі.
Знають хай убивці кляті, буде правда нашій хаті. Тих, хто зло і війну несуть, ще скарає грізний суд. Вже родився новий Месія, між людьми він правду сіє, злого ворога сліди замете, і до перемоги Україну приведе.
Аж тепер така пора настала, що на небі зірка засіяла. Від своїх ми йдем сторін, аж до Вифлеєму, щоб віддать низький поклін Богові своєму.
Я, Ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб, свої діла у книгах я прославив. Я правив і всіх своїх підданих заставив, на свіжу голову мені служили щоб.
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати, то немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви і неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Прийшли ми здалека в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру, палку від народу, любов і надію свою. Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його спіткати.
Де він родився, звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько.
Велика честь немовляті, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити, і в його царстві во вік віків жити.
Стійте! Стривайте! Стояти всім! Мовчати! Ідіть знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися родиться. Про все мені докладно розкажіть.
Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусив гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Гей, воїни! Готуйтесь до походу, бо царство я підважити не дам. Забийте всіх дітей 2 літ від роду. Загинуть ці, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось неясно вам?
Пуста погроза, страх пустий. Не знаєш, Іроде, людей, не знаємо, що то страх, тривога, не зрадим віри свого Бога.
Ти ж давав присягу.
Я дав, я взяв.
Не підеш? Згубив відвагу?
Ми, царю, воїни, не кати, за що невинних убивати? Гріха такого ми не хочемо, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без влади, без маси не жити тепер. Кінець. Це вже все. Невблаганна я смерть! Прийди, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти вів війська за валом вал. Я ж там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци. Я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово. Я ж мала урожай готовий.
Я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я ж брала тіло. Створив ти пекло золочене. І не один згадав про мене, і не один благав. Прийди.
Приходила, мов порятунок. І не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер бери мене в могилу, хоч я і цар, життя не миле. І булава вже недорога.
А ти не цар. Ти мій слуга. А я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, десь побачиш ще тлуми темні й ледачі. Там будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказать. Дивись, на трон і посадять. А я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди країну.
То гиньте всі!
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити. На славу Богові святому спротивляться усьому злому та й ущасливлять рідний край.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий. Відкрилася світла дорога. По ній вирушайте із Богом.
Брат братові руку подайте, ненависть, мов зброю сховайте. Усі ми, брати, християни, не вернеться ірод поганий.
Дзвенять срібні дзвони, і сурми лунають. На небі ангели осану співають, і люди радіють від співу того. Христос народився!
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми нині охоче і серця всіх вас вітає, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяє. Дав би вам Господь з високого неба, дав би вам Господь всього лиш вам треба.
З високого
Дав би то Господь всієї вашій родині у щасті, здоров'ї
у щасті проживати віднині.
проживати унині. Христос ся рождає!
Христос ся рождає! Щиро дякую за присутність, дякую нашим таким славним артистам. А тепер пасує, щоб наші пастушки наповнили трошечки капелюшки. Що ваша ласка, прошу дати свій дар любові.
Дякую гарно за таку.
Ага, ще просять, щоб я сказала. Не давайте гроші металеві, краще давайте паперові. Бо наші гості, наші артисти дуже-дуже гонорові.
Добре, дуже дякую за цю вашу присутність, цю молитву, цей вертеп, адже вертеп це не є просто театральне дійство, це є молитва. Так? Це є молитва прослави Господа. Дякуємо, адже дивлячись на наших вчителів, директора, дивлячись на наших діток, ми бачимо, що майбутнє України в надійних руках. Ми бачимо, що наші дітки виховуються в любові до Бога, традицій нашого народу, і ми є надзвичайно щасливі, що можемо похвалитися як вчителями, як директором, так і прекрасними учнями. Дякую вчителям, дякую батькам, які так гарно виховали своїх дітей. Хай Господь Бог вас всіх благословляє. Христос рождається! Давайте зробимо спільну фотографію. Давайте. Давайте.